Фідерний комплект Primacy 360. В цьому комплекті у нас іде фідер 360 см, котушка фідерна спеціальна і фідерний шнур. Так, по порядку. По фідерам, дивіться, яка якість. Дуже класно виконані фідера. Вони з тестом йдуть до 200 грамів. В комплекті йде три вершинки. Матеріал карбон. Карбон японський. Написано "Карбон from Japan". Ручка іде, оця рукоятка тут скошена буде. І сам матеріал це Єва. Класні фідера, підходять для ловлі навіть коропа, вони витримують. Вершинки йдуть з різним тестом. Ще те, що подобається, що тут всі кільця йдуть, кільця тюльпан, ніяких не прихльостів не буде, нічого. Реально дуже крутий комплект, котушка фідерна. Дуже плавний, легкий хід. Шпуля буде не глибока, обов'язково алюмінієва, тому що під шнури краще брати алюмінієві. Плюс тут стоїть захист, щоб жилка не попадала під шпулю. І 150 метрів шнура. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.